Наскільки дійсно треба мститися тим, хто нам зробив боляче? Що посієш, те й пожнеш. Якщо ти посієш помсту, то саме помста проросте в твоєму житті. Коли ми з вами дивимося на те, що відбувається, серце щемить, всередині все перевертається. В перші взагалі дні, тижні повномасштабної війни ми не могли до кінця усвідомити, що відбувається, коли дізнавалися про страшенну, болючу інформацію, яка пов'язана була з катуваннями, знущаннями, яка була пов'язана з руйнуваннями. Ми з вами просто дійсно всередині стікали кров'ю і хотіли помсти. Помста воїна із зброєю на передовій не розцінюється богами як помста. Вона розцінюється як жага захистити, як функція, як обов'язок. Сьогодні саме, що не є кармічне відео, тому що закон карми проголошує, що посієш, те й пожнеш. Знаю, що це відео може викликати величезну кількість хейту, тому що його тема – карма помсти. Так, ми будемо сьогодні говорити про те, наскільки дійсно треба мститися тим, хто нам зробив боляче. Ви скажете, однозначно треба мститися. А я вам скажу, що кармічний закон або закон Всесвіту нас закликає залишити помсту самій кармі. Так. От повірте, так як ми розуміємо, що таке карма, це причинно-наслідкові зв'язки, це причинно-наслідкові явища, які відбуваються в будь-якому випадку з людиною, знає вона закони Всесвіту і карми чи не знає. Тож, якщо на нашу землю прийшли вороги і стали нам з вами тут причиняти великої кількості болю, руйнувань, ми з вами переходимо в гнів, ми з вами переходимо через біль в розпач, ми втрачаємо, ми контактуємо з смертю, довкола руйнація. І ми хочемо, просто всередині вирощуємо потужну негативну емоцію помсти, в цей момент ми з вами порушуємо. Порушуємо космічний закон, закон гармонії і рівноваги. І карма починає працювати проти нас. Ще раз наголошую, що посієш, те й пожнеш. Якщо ти посієш помсту, то саме помста проросте в твоєму житті. Якщо вам зробили щось поганого, то найкраще, що ви можете зробити, віддати карму саме помсти самій кармі, і вона відпрацює. А найкраща помста у вас для своїх кривдників буде ваш успіх, ваше здоров'я, ваше щастя. Подивіться, коли ми з вами дивимося на те, що відбувається, серце щемить, всередині все перевертається. В перші взагалі дні, тижні повномасштабної війни ми не могли до кінця усвідомити, що відбувається, коли дізнавалися про страшенну, болючу інформацію, яка пов'язана була з катуваннями, знущаннями, яка була пов'язана з руйнуваннями. Ми з вами просто дійсно всередині стікали кров'ю і хотіли помсти. Помста воїна із зброєю на передовій не розцінюється богами як помста. Вона розцінюється як жага захистити, як функція, як обов'язок. Але люди, які сидять в себе вдома, або навіть переселенці, які переїхали, тимчасово переселили з своїх домівок, дивляться новини і постійно бажають тільки негативу і бажають помсти, вони просто себе вбивають. Бажання помсти вбиває вас самих. Почуйте, будь ласка, найкращою помстою для наших ворогів може бути наша емоційна стабілізація, наша духовна впевненість, наша фізична загартованість, щоб ми могли відновлюватись, щоб ми могли допомагати, щоб ми могли працювати, щоб ми могли підтримувати один одного. Тож деякі рекомендації, щоб гнів і біль вас не зруйнували, щоб бажання помсти вас не розбило. Декілька рекомендацій, чим замінити карму помсти, як замінити її на більш продуктивні прояви. Перше, найкраща помста – це твоє власне щастя. Рухайся вперед, став цілі, досягай їх, радій кожній маленькій перемозі і обов'язково думай про те, що кожна перемога присвячується перемозі України. Це обов'язково спрацює і накопичиться в нашому суспільстві як позитивна енергія, яка нейтралізує негативну енергію, енергетику карми помсти. Друге, злість – це безумовно емоція, і я як психолог абсолютно чітко розумію, чому ми відчуваємо з вами злість. Це емоція, яка провокує нас мститися, мститися за образи, мститися за біль, мститися за все, що відбувається. І дійсно, якщо ви відчуваєте злість, ви можете мститися. Але одночасно ви можете навчитися опановувати свою злість, трансформувати її через творчість, величезну кількість продуктивної енергії, яку спрямовувати можете на відновлення нашої України, на відновлення свого життя, на підтримку один одного. Тож працюйте психологічними методиками трансформації гніву. До речі, в теці на нашому каналі практики медитації молитви є методика трансформації гніву. Використовуйте її, вона дуже-дуже потужна. Обирайте самі пріоритети, з ким і про що ви будете спілкуватися. Запам'ятайте, інколи ви самі не можете себе так накачати на помсту, як вам можуть, вибачте, в таких в лапках накачати люди поряд з вами вас. Вам дійсно може бути боляче, але ви не думаєте нічого поганого, ви не вирощуєте мстиві думки, а поряд з вами звучать слова мстити, помститися і так далі, і так далі. І таким чином ви починаєте інформаційно їх ловити. І ви починаєте так само мислити. Тож зупиняйте людей, які вас закликають прямо чи опосередковано до помсти. Зупиняйте їх, щоб зупиняти бажання мститися. Ми маємо пам'ятати, але ми не маємо мститися злом на зло. Ми маємо мститися добром і щастям проти зла. І тоді ми однозначно переможемо, бо Україна – це країна Ра, країна світла. Я не втомлююсь вам про це говорити на всіх своїх відео. Обов'язково вчіться перетворювати негативні емоції, негативну енергетику на позитивну різними способами. Це можуть бути як медитації, молитви, просто спілкування з позитивними людьми або просто з природою. Долучайтеся до будь-яких рухів, які вас надихають. Ходіть навіть, якщо зараз у нас ще є дуже багато таких військових болючих моментів в житті, все рівно знаходьте час для краси, для спілкування з творчими людьми, читайте книги, дивіться красиві відео, наповнюйте, наприклад, свою мову українськими літературними словами. Не бійтеся, що ви поки що застосовуєте суржик. До речі, гнів – це емоція, яка часто нас провокує на негативні слова і матюки. А коли ви читаєте щось українською, гарне і літературне, ви збагачуєте свій словниковий запас і починаєте не тільки розмовляти, а й думати, в першу чергу, думати саме красиво і літературно. Спостерігайте за все, за тим, як ви реагуєте на негатив. Обов'язково розставляйте все так, щоб залишатися в стані спостереження. Коли ви спостерігаєте, наче збоку, за будь-яким явищем, в тому числі за війною, але ви є частиною цього процесу, ми з вами є частиною військового процесу, ми можемо виходити в стан спостерігача і будувати мир. Ми маємо з вами будувати мир, віддати помсту в руки озброєних наших воїнів, Збройні сили України. Вони стоять на передовій і вони мстять за нас. А ми маємо відбудовувати тут крок за кроком нашу Україну. Це наша з вами функція. І це буде найкраща помста нашим ворогам. І обов'язково пам'ятайте, що будь-яка помста, яка виникає на рівні думки, вилітає із вас словом, вона однозначно забруднює вашу душу, ваші думки і може забруднити руки. Руки забруднюються, тому що вони продовженням вашого серця. Ваші руки будуть просто в побутових речах допускати величезну кількість помилок. Ви не будете в змозі робити прості речі, якщо у вас в думках буде просто одна жага помсти. Думка про помсту просто блокує ваш організм, і ви перестаєте жити. Ви починаєте поступово вмирати.